Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі куртку «Титан» з тканини Оксфорд. Утеплювач синтепон щільністю 300 по тілу та 150 по рукавах. Ось такий вигляд має ззаду. Ось так виглядає спереду. Застібка виконана на блискавці. Є внутрішній клапан, що запобігає поширенню повітря. Внутрішня кишеня. Ось такий вигляд зсередини. Капюшон прошитий з обох боків. Є резинки. Дві зовнішні кишені, досить глибокі. На манжетах присутні резинки.